Правоохоронці встановили, що після фатального зіткнення чоловіка хтось відтягнув з проїзної частини на узбіччя. Сліди крові було видно на асфальті. Тож стало зрозуміло, що водій після зіткнення зухвало відтягнув тіло і поїхав собі далі. Тим часом на околиці міста було виявлено автівку з розтрощеним лобовим склом та іншими пошкодженнями. Це був автомобіль таксі, очевидно кинутий водієм на призволяще.
Потерпілий знаходився на узбіччі проїзної частини, і було явно помітно, що там, де він лежав, і там, де він сліди крови, там, де він лежав, що його волочили з проїзної частини на узбіччя. В подальшому таку машину було обнаружено лобове скло в районі, де сидить водій, взагалі розбите. Я взагалі не розумію, як там можна було їхати. Також пошкодження, які мали місце на цьому автомобілі, можна сказати, що цей автомобіль був явно причетний до цієї дорожньо-транспортної пригоди.
У цей же час по спецлінії 102 до міліції надійшов телефонний дзвінок. Чоловік повідомив правоохоронців, що він збив людину. Вже спілкуючись з міліціонерами, 27-річний житомирянин розповів, що все сталося дуже швидко, і він від шоку майже нічого не пам'ятає. За його словами, в автівці перебував ще один пасажир, який був очевидцем ДТП. Однак куди він подівся, горе-таксист також не спромігся згадати. Свій нетверезий стан пояснює вживанням алкоголю після вчиненого і клянеться, що ніколи не кермував машиною у стані алкогольного сп'яніння.
Я домой не шел. Я не знал, что делать просто, честно. Я растерянный был. Его не было в дороге, я его не видел. Я ехал, все нормально. Он просто как прыгнул, получается.
Слідство у справі має з'ясувати усі обставини. Однак чоловікові вже доведеться відповідати за те, що залишив у безпорадному стані потерпілу людину.